Продовжую знімати друге відео по поводу обрізки. Ось така куча у нас получилася. І ось така крона, чаша також получилася. Зверху ми забрали прямо стоячі пагони, як бачимо, все просвітлюється, з якої б сторони не зайшов. Да, є отакі он гіллячки, я покидав, які йдуть ось дві-три всередину. Ну, чому я покинув їх? Вони там нікому, як кажуть, з усіх сторін освітлення, з усіх сторін до їх підліт. Оце гіллячка, так би мовити, продовження крони, але в будь-який час ми можемо його все підрізати, зрізати, бо це персик. Оце якось так. Ось кому сподобалося, то дивимося за моїм каналчиком. От. Нема в мене оператора, я не можу сам ось із лестницею і знімати, і показувати. Я вже колись викладав відео, як я ріжу. Ось. Є цікаві штучки, які я також використовую. Ось. Деякі штучки. Ось, наприклад, ось я кидаю один пагінець усього. Вон дивимося біля великого цього, такого сучка, я кидаю малесенький пагінець. То пагін заміни, як я оту гілляку дальшу на той рік буду прирізати, він буде як слугувати як пагін заміни. Тут також я десь ось покидав спеціально. Ось, наприклад, ось пагінець. На те літо він нам дасть врожай, і оце ми отут вже зріжемо те, що йде всередину. А із цього піде сюди, на почку вкидаємо і піде, воно ми вже одну залишили. І на той рік випускаємо сюди чашу. Центральний ми той обріжемо після того, як він нам віддасть врожай. Отой центральний, он товстий, також виріжемо на той рік, як заберемо врожай. Отой воно центральний, також виріжемо після врожаю. Оцей низ, ось я також цю гілляку приріжу. Ну зараз я не зможу. Вон, бачите, підпорочка стоїть. Чому? Бо тут ось маса хороша пагонів, які на той год будуть плодоносити. Да, вона тонка, я її трішки перерізав. Ось, мов вона Утовщиться, і на той рік я подивлюся, то цю гіллячку приріжу хорошо. Ту сторону я дуже хорошо на той рік буду прирізати. Ну, оце якось так. В основному оце так. Оце такий персик. Персику оце шість років, шосте літо, по-моєму. Да, шосте. Оце він такий. Кожного року плодоносить, кожного року смачнючі персики. До побачення. Кому сподобалось два відео, постараюсь виложити одне, потім друге. Або даже і не буду я перше, може, викладати. Там я також не знімав, що я вирізав. Так що я показав основну картину. От, жалко, ну жалко бджілки. До побачення. Всім добрих врожаїв. З вами був Віктор Решотко.